3 роки – один з найсприятливіших періодів розвитку мовлення. Але що конкретно ми маємо спостерігати у цей час, щоб не турбуватись про мовленнєвий розвиток? Давайте розберемося. У цьому віці словниковий запас дітей складає близько 1000 слів. Діти починають будувати просту фразу з 3-4 слів. Вони вміють ставити прості запитання та відповідати на них самі.
Мамо, купи ляльку. Мамо, дай пити.
Також у цьому віці дітки покращують навички розуміння мовлення, сприймаючи як прості, так і двоступеневі інструкції.
Занеси тарілку на кухню.
Малюки активно засвоюють різні граматичні категорії, використовують множину та присвійну форму слів, вміють узгоджувати іменник з прикметником.
Тату, де мої іграшки? Який великий м'яч!
До 3 років м'язи артикуляційного апарату міцніють, що дає можливість гарно вимовляти звуки раннього онтогенезу. Вже після 3 років дітки вчаться вимовляти свистячі звуки та використовувати їх у словах. Якщо ж ваша трирічна дитина досі не формує прості фрази, говорить власною, незрозумілою іншим мовою чи замінює звук на інший, наприклад, к на т, г на д, потрібне обстеження у спеціаліста. Не зволікайте, ставте плюс у коментарях та записуйтесь на безкоштовне пробне логопедичне заняття. Фахівець оцінить мовлення дитини та надасть рекомендації щодо його розвитку.